О, ремонт місяця. Знають люди, де я живу, і сильніші від мене. Зробили мені пропозицію, від якої я не зміг відмовитись. Автогенераторна схема, здавалось би, проста, два транзистора. Перевірив, все в порядку, 310 вольт є. Перевірив високоомники, діоди, транзистори, дросель, трансформатор, все на місці. Конденсатори ВП-ємність перевірив. Не стартує, не працює. Лампу вже на базарі їм перевіряли, сказали, що лампа добра. Та взяв от зберігайку, десь спалену колись не викинув, точніше, лампу ртутну викинув, а плату лишив. Ще таке о все чорне підпалене. Підпаяв, по потужності підібрав, воно щас світить. Отакі чудеса бувають, блін. Попробуй таку плату знайти. І як то ремонтувати, як все перевірив, а воно не їде. Так і живем. Тільки не думайте, що я таке ремонтую за гроші. Лампа за лампу. Тепер буде в мене розмагнічувач для сверлильного станка і інструментів. Ех, моношаська. Колись це було досягнення технологій. Я ще їх ремонтував за непогані гроші, а коштували вони космічні гроші. А тепер навіть на металобрухт нема що здати. Мене ж цікавить петля розмагнічування. Тут вона цікава, таких ще не бачив. І для мого випадку це майже ідеал. До речі, Philips зроблений в Польщі. Ось вона, петля розмагнічування. І на щось велике можна. Ну, для великого вона потужності не буде мати. А для чогось маленького, от скрутив, ідеальний розмагнічувач. Я собі сюди і кнопочку вріжу, і є куди підключити провід. І заодно використаю провід від того ж телевізора. Отак, як то кажуть, не всі речі варто ремонтувати за гроші. Бартер інколи буває цікавий. Тільки мені його не пропонуйте. Ось вона, ціна колишнього крутого гаджета в наш час. Це при умові, що у вас безплатне мило, вода і вивіз сміття пластику пару кілограм. Беру шнур від того самого ледвевізора. Якусь кнопку знайшов нормально розімкнуту від мікрохвильовки. Конструкція тут дуже вдала, тому що катушка в нас закрита фактично в герметичний кожух. Тут є можливість гарно підвести контакти. Ото сюди наверх присобачу кнопку, підключу шнур і буде працювати. Мусить бути кнопка, а не вимикач, тому що котушка буде перегріватися дуже швидко. Вона розрахована тільки на короткотривалу роботу. Але за рахунок цього вона дає хороший імпульс. Саме це нам і треба. Отакво, докупки, побільше термоклею і трохи ізоленти. І має бути добре. Петлю складаю вдвоє, ще трохи шматяної ізоленти, стяжок пару, і воно готове. Показую, як працює. Ось є, наприклад, намагнічена викрутка. В даному випадку це є добре, мені потрібно, я її потім знов намагнічу. Але інколи на інструмент, котрий біля сверлилки, налипає стружка, і якби магнітні властивості інструменту є шкідливою рисою. Пропихаю, нажимаю кнопку, Витягую. Все, вже не магнітиться. Катушка буквально за пару секунд стає теплою. Ви бачили, як пригасла лампа і чули звук трансформаторного гулу. Це є нормально, як я згадував, воно розраховано на короткочасну роботу. Зручне воно мені тим, що маленьке, тому мала діагональ в сам раз. Ох, вже аж гаряче. Не можна довго це використовувати. В телевізорі позистор виконує функцію зменшення струму. І виводимо з магнітного поля перемінного інструмента, він є повністю розмагнічений. Оцяка штука трохи небезпечна, буде жити в мене тепер в слюсарній майстерні. Може, ще потім чимось обмотаю додатково, не знаю, чи є в тому потреба. Нюанси, вони кругом. Пару років тому я вам показував свою мордобрийку, котру врятував після невдалого ремонту, коли замість літій-ферумфосфатного акумулятора поставили сюди літій-іонний, і абсолютно неправильно відображався заряд, і воно нормально не хотіло працювати. Ото пару років вона в мене пропрацювала і втикнув двигун. Двигун маркування має, але по тому маркуванню навіть в Китаї толком нічого не знайдеш. Десь в Польщі було вживано одного чоловіка 5 чи 6 оголошень. Мені то не пасує. По призначенню, по напрузі приблизно якби підібрав, і ніби взяв такий, як треба. Ніби такий, як треба. Можна було взяти двигун без насадки, можна було з насадкою. Знаю, що перепресовувати їх проблема, бо якщо тягнути, то можна змістити вал в роторі, а не тільки зняти звідси, і це може стати проблемою. Тому замовив зразу з насадкою. Але починаються цирки. По-перше, шток товстіший. Сюди залазить хіба з силою. Теоретично запхати можна, але це буде додаткове тертя, не впевнений, чи це потрібно. Але і довжина не відповідає. Тобто треба все ж таки перепресовувати. І саме страшне, двигун то ніби такий самий, але кріплення в нього виходить трохи інакше, і він мені не сідає в корпус, тому що в корпус він сідає по ось цій кайомці. Відповідно, цей впирається і не залазить. Треба буде виламати пластикові посилення. Це не проблема, це я собі відвандалю. Але як не крути, мені треба міняти насадку, тому що інша довжина і інший розмір. Що ж для того робити? Тягнути не можу, бо знищу віську, тому, напевно, зріжу болгаркою, якось то зараз зафіксую і попробую зболгарити максимально, щоб воно втратило натяг. Мені важливо не пошкодити вал. Ну і ще залишається надіятися, що вал там такого самого діаметру курча, бо Бо ні разу не факт. Ззаду не поміряєш. Розбирати зі щіточним вузлом не получиться, тому що щіточний вузол зроблений так, що якщо його тягнути назад, то через оту от шайбочку ви погнете, поламаєте щітки. От мої, до речі, якраз знищені, одну вивернуло і воно коротило і не тримало обертів. Патова ситуація. Ріжу, а там буде видно. Буду пробувати ще гріти, як варіант. Тільки чи це поможе. Звідси випресувати немає, як тут глухо, тому хизи. Вдалося мені таки розпресувати. Нагрів термовоздушкою, підважив, зійшло легко. Трохи здивований довжиною вісі. В оригінальному вона суттєво довша. Чи буде це проблемою, ну я не знаю. Скоро дізнаємося. Запресувати легше, тому що... Ходи сюди. Тому що нижній підшипник, точніше втулка, впирається в металеву пластинку. Я собі закручу в лещата гвинт, впру і теж нагрію, і зможу пару раз гепнути, воно мені сяде та як положено. Добре, що діаметри таки однакові. Сіло гарно, без зауважень, без сильних постукувань, легенько. Тобто тут готово. Тепер вандалити корпус, щоб воно сіло на посадочне місце. Оце треба викусувати. Ребро жорсткості. Ну, ламать не строїть. Вигриз, і стає воно мені майже ідеально. Ніде не тре, тут файно. Єдине, блін, я не пам'ятаю, чи виступ цього ексцентрика має бути над корпусом чи під. По довжині над корпусом я його ніяк не посаджу. Збираю як є, а далі дасться чути. Remington, як не крути бренд. Керамічний ніж, притерті. Тут все їде добре. 7200 обертів взяв. Не знаю, скільки було в оригінальному. Питання, чи стане довжини, чи буде працювати. Працює. Все, на Пасху яйці будуть гарні бриті.